Щоб познайомитися з екзотичними австралійськими птахами, не обов'язково їхати до заповідника. Можна відвідати будь-який крупний парк, нехай навіть розташований в центрі мегаполісу. Королівський ботанічний парк Сіднея якнайкраще підходить для цієї мети. Одна з найзвичайніших мешканок тутешніх місць – австралійська водяна курочка. Пернате дуже схожа на свого європейського тезка. Правда, на відзнаку від неї у австралійки щиток на голові яскраво-червоного кольору. Абсолютно дивовижними є лапи цього птаха. Здавалося б, з такими довгими пальцями дуже важко продиратися чагарниками. Та й під час руху водою вони не допомагають птахові. Але саме такі довгі пальці дозволяють йому і пересуватися поверхнею водяних рослин, і чіплятися за гілки, і навіть розколупувати лісову підстилку у пошуках їжі. Австралійська водяна курочка починає своє діяльне життя у досвіта і закінчує після заходу сонця, проводячи весь день в безпрестанному обстеженні своєї ділянки. У пошуках корму вона постійно перевіряє ґрунт, прибережну рослинність і поверхню води. Так само, як і європейська, австралійська водяна курочка добре уживається з місцевими видами качок. Але якщо наша сусідує в основному з крижнями, то сусідами австралійки є дрібні ниркові качки. Пташенята водяної курочки вкриті густим чорним пухом і виглядають вельми привабливо. На перших порах виводок супроводжують обидва члени пари. Виводки тримаються поблизу від очеретяних та інших заростів, в яких ховаються при щонайменшій небезпеці. Навіть зовсім маленькі пухові пташенята у чагарниках пересуваються з дивовижною спритністю. Австралійці називають її птахом озер. Коли їм випадає можливість добряче попоїсти, не прикладаючи при цьому особливих зусиль для пошуку їжі, птахи втрачають обережність. Але головними жебраками та любителями поїсти на дурничку є все ж таки не вони, а какаду. Головною універсальною рисою всіх папуг є могутній дзьоб і м'язистий язик. Але какаду мають іще одну цікаву особливість. Під час трапези вони перехоплюють їжу лапою на зразок бутерброда і делікатно від'їдають дзьобом невеликі шматочки їстівного. Але найдивовижнішими тутешніми мешканцями є зовсім не птахи, хоча й їм також підкорилася повітряна стихія. На території Королівського ботанічного парку розташовується стара колонія сивоголових летючих лисиць, виявити яких легко за характерним цвірінькаючим тріском. Такі вже голоси у цих забавних звірят.
Хоча предки австралійських летючих лисиць родом походять з Південної Азії, проте ці істоти стали натуральними жителями зеленого континенту. Подумайте самі, з погляду європейця в Австралії всі ходять догори ногами, а ці істоти не тільки пересуваються гілками, але ще й їдять, сплять і навіть розмножуються у такому незручному положенні. Отже, вони є справжнісінькими озі, мешканцями чарівної загадкової країни.
Ну давайте, ребят, полетите.
На відзнаку від комахоїдних кажанів, летючі лисиці краще розрізняють запахи. Їх улюблені плоди забарвлені не дуже яскраво, проте їх тухло-кислуватий запах ні з чим не сплутаєш.
Правда да?
Усередині таких плодів заховано декілька невеликих довгастих зернят. М'якоть плодів звірі з'їдають, а кісточки, звичайно, викидають. Так вони мимоволі розсіюють насіння і сприяють поширенню фруктових плантацій. Крила всіх цих істот – ніщо інше, як видозмінені передні кінцівки. Якщо придивитися, то чітко видно пальці, з'єднані шкірястою плівкою. Саме цією особливістю передніх кінцівок, по суті своїй схожих з людською рукою, і обумовлена здатність рукокрилих до польоту.